Перше питання у нас про затвердження передавального акту матеріальних цінностей та активів гімназії номер 6 Павлоградської міської ради до правонаступника. Будь ласка.
Шановні депутати, ми проводимо процедуру, вже пройшло 2 місяці після прийняття, процедура приєднання, ще раз акцентую, всі передавальні акти розпочинають з автодороги, будівлі і все інше, передаються однієї комісії на баланс іншого юридичного адреси. На бюджетній комісії запитань також не було, вчора ми підтримали це рішення.
Запитання є у нас?
Нема.
Немає. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Дякую. Питання номер 4. Про затвердження передавального акту матеріальних цінностей та активів гімназії номер 20 Павлоградської міської ради.
Аналогічна процедура, та по 20-й гімназії, яку ми приєднуємо, все передається будівлі, щоб громадськість, депутати знали, що все залишається на балансі освітян в єдиному закладі номер ліцей номер 20.
Аналогічно. Які запитання є? Якщо запитань нема, прошу проголосувати. Хто за дане рішення? Дякую. Питання номер 5 про затвердження статуту ліцею 11 Павлоградської міської ради.
Це все зв'язано, що ми в пункті 1.1 прописуємо, що ліцей номер 11 є правонаступником гімназії номер 6 з кодом ЄДРПОУ з юридичною адресою Кільцева 8А. Ну, це зміни, які потрібні для реєстрації і так далі.
Угу. Дякуємо. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Дякую. Питання номер 6 про затвердження статуту ліцею номер 12 Павлоградської міської ради у новій редакції.
Те ж сама процедура, ліцей номер 12 є правонаступником всіх прав і обов'язків гімназії номер 20 з таким кодом ЄДРПОУ, не називаю його, і юридична адреса, хоча це два приміщення, Дніпропетровська вулиця, 243.
Там будуть тільки сторожа у нас, так?
Поки що да, тому що вони вміщаються, хоча збільшення вчора задавали питання по контингенту, але ви, освітяни, знаєте, що контингент це плаваючий, у них там потужне навантаження 600, а у них зараз 675, але це з закордонниками і з, ну, з статті представниками.
Да. Да, да.
Ага, зрозуміло. Якісь запитання є?
Нема.
Запитань нема. Прошу проголосувати. Хто за рішення номер 6? Дякую. Питання номер 7 про затвердження мережі закладів освіти міста Павлоград на 25-26 навчальний рік.
Ми затверджуємо мережу в кількості 31 закладу, з них 14 закладів середньої освіти. Я хочу акцентувати увагу об'єднано, тому що всі приміщення ми залишаємо. 14 закладів дошкільної освіти і 3 заклади позашкільної освіти. Зверніть увагу, будь ласка, на пункт номер 2. Вже ми зараз з вами спілкувалися, що мережа зараз дуже така плаваюча, гнучка. Ми до 5 вересня надаємо доручення і Ірині Вікторівні, Раїсі Васильівні підписати мережу класів і контингенту учнів для фінансування державної субвенції, входу в ЄДПО і так далі. Базу. Тому Прошу прийняти таке рішення згідно з пунктами і організаційними питаннями, які ми будемо покладати на тих керівників, щоб знову не збирати 4 числа сесію, і то, чи може цифра буде на 5 число зовсім інша. Да, тому ми йому дамо доручення.
Зовсім інша, дуже плаваюча мережа.
Тим паче, Лена Олександровна, я хочу сказати, що, напевне, міністерство чекає нашу мережу по всій Україні, тому що у нас кошти на харчування на перший місяць лише дали.
Да, всі чекають
Щоб хоча б зорієнтуватися, напевно, вже.
тут не тільки харчування, а саме головне – це субвенція. Вони всі чекають
Ну, субвенція поки ще.
Да.
заробітну плату, тому що вони
Ми зіграли на один місяць.
Да.
кожного місяця.
Ну, ми кожного ранку, кожного дня міняємо в райкомі кількість, тому що ніяк не виходить.
Да. Да.
Ходили.
Хто за дане рішення, прошу голосувати. Дякую. Наступне запитання номер 8. Про внесення змін до додатку рішення Павлоградської міської ради про розвиток освіти на 24-26 роки.
Шановні депутати, в додатках наших це тільки на програмні питання, все ще інше там на утримання, тощо, це по програмі Раїси Василівні. Ми хочемо звернути увагу, що в пункті 1 ви підтримували друге півріччя наше, коли були виплати нашим педагогам, що була виплата нашим позашкільникам, дошкільникам, інклюзивно-ресурсному центру 2 мільйони 880 тисяч 816 гривень для виплати 2600 гривень, щоб наші всі педагоги були в рівних умовах в місті Павлограді. Тому просимо це підтримати. В пункті номер 4 ми кошти додаємо 1 мільйон 50 тисяч на пункти обліку вузлов. Ви бачите перелік наших закладів, там і дошкільні заклади, і шкільні заклади, і проєктно-кошторисна документація. Тут керівники присутні, які це вже проходили, тому у нас є вимоги, для щоб заклади функціонували. Ми зменшили там, де були вже закупівлі на комп'ютерній техніки по торгам, суму там 7 тисяч 20 ми знімаємо. Знімаємо кошти, намагалися ще продлити укриття по закладу дошкільної освіти номер 5, але там немає можливості, тому ми ці кошти віддаємо в бюджет. І після процедури закупівлі проекту на захисну споруду ліцей номер 17 стадіон, там економія 297 тисяч, також ми знімаємо. По відпочинку ми не годували дітей наших, а в бюджеті не вкладали, ви тільки якраз на базі наших депутатів працювали ті пришкільні майданчики без харчування, тому 808 тисяч 480 гривень ми знімаємо ці кошти, все віддаємо в бюджет.
Да.
І по безкоштовному харчуванню ви бачите, що там ми робимо, знімаємо суму по дошкільнятам, які харчувалися протягом літа, з економії, а планове асигнування субвенції на харчування перших, четвертих і п'ятих, 11 класів, яка нам дається по лінії Всесвітньої продовольчої програмі ООН за рахунок субвенції державного бюджету, ми додаємо, і з наших внесок 30% у нас залишаються кошти, це у нас є до грудня місяця. Але ви знаєте, що це зараз суму ми затверджуємо тільки на вересень місяць, тому що державна субвенція дається на місяць. Ми відносимося, наша область відноситься к прифронтової області, тому ця програма Харчування безкоштовного відноситься для учнів перших 11 класів. Тому така ситуація. І в підпункті номер 9 ми знімаємо залишки, там перерозход по ліцею 17, 16 тисяч гривень, перевезення пільгової категорії ми не використали по травню місяцю. Це вже остаточно, тому що зараз вже ж буде розпочинатися підвіз, вже новий підвіз наших учнів.
Ну,
Це те, що по програмі.
У мене два питання.
Да, будь ласка.
Перше питання. Давайте повернемось до найпростішого укриття дитячого садочку номер 5. Чого там?
Это залишок.
Що там?
У нас
А залиш?
Ні, ні, там є залишки. Ні, ні, Ірина.
не-не-не, Лена Александровна, зменшення асигнувань у нас просто было там, по-моему, или 5 миллионов, или сколько-то, а это возвращаем, это зменшення.
Ну, з чим-то, а 2 мільйони 500 далі.
Ну так, будується там.
Буду, да.
Да.
Ні-ні-ні.
А я зрозуміла, що там немає можливості.
Від вигання ПКД і від вигання ПКД і капітального ремонту підвального як найпростіше укриття.
Да.
Той частини. Ми 5 мільйонів виділяли, а зараз 2,5.
Мы да. А 2,5 повертаємо.
Добре.
ну, кошторисний
Добре. І я
Да, зменшення.
документ.
не так зрозуміла по цьому закладу.
А, зменшення, это зменшення, Лена Александровна, да, это повертаємо.
Добре, добре, добре.
А я думала, щось не виходить. А скажіть ще, будь ласка, ми просили 70 тисяч на батареї закрити в новому спортивному залі.
Не-не-не, получается. Так мы ж на минулой сесії давали
Це, мабуть,
Ні,
35 тисяч.
Ні-ні-ні.
ні, 35 тисяч то було інше, а 70 тисяч на батареї закрити.
Да, було. Ну. Давайте я запишу, это может быть у Раисы Васильевны в слайдах.
Ми відправляли, все це відправляли.
Да, все.
Ні-ні-ні. Я ж вам спочатку оголосила, що це по програмнім питанням, а все ще по утриманню, якщо є питання, треба звірити.
Да. Да, це
Вчора на бюджетній комісії була Раїса Васильівна, да,
слайды у Раисы Васильевны.
Листи ми всі відправляли своєчасно.
ми обговорили. Ну, це не знаю.
То 35 тисяч було на завершення робіт.
Да.
А щоб закрити всі ці батареї за літом,
Я
Ага.
нам треба ще трошки грошей, інакше проводити
Добре.
Ну, це поточні
там нічого не зможемо.
закрив.
Да, все зрозуміло.
ремонти, вони не йдуть капітальним. Дякую за
Я подивлюсь.
Які?
запитання, тому що ви і мене вірно
Та ну,
Нічого страшного, все нормально.
спрямували. Да, дякую.
Які у вас ще є запитання?
не можу.
Немає запитань. Я єдине хочу ще уточнити. А ще раз нагадайте, мені здається, ви казали на серпневій конференції, тепер в усіх наших закладах хоч трошки є укриття, чи є такі, що взагалі нема?
Третя школа.
Ні, третя школа немає ще у нас.
Нема.
І у них можливості?
І дев'ята ще будується.
9 і 17, чи 17.
Третя школа навчається в ДЮСШ і в Палаці творчості. І ще зараз ідуть перемовини з нашою Дніпровською політехнікою, що вони дадуть згоду.
Да.
Угу.
А дев'ята школа навчається частина крила першої школи і Палац
Ну,
І в палаці творчості.
творчості.
ой.
Тому що ці школи, вони йдуть все рівно на змішаній формі, але у них укриттів немає.
Я просто, знаєте, що подумала, пам'ятаєте, як ми розглядали питання по здравоохраненню, всі в медсанчасті казали про тимчасове якесь укриття.
Пам'ятаєте?
А, ну це таке, як у Юрівці, що
Ну вони так.
Переносне чи якесь воно таке.
да, переносне.
Воно не підходить таке.
Лариса Олексіївна, ми зараз тільки це питання обговорювали.
Вот, да.
Якщо це просто як зупинки, то да.
Да.
Але якщо ми ставимо це в школах, ви ж гляньте наші паспорти. Нас обглядають всі служби. Ми не зможемо в цьому бетонному укритті забезпечити все, що потрібно.
Навчальний процес.
Навіть по 12-му ліцею, пам'ятаєте, у нас там воно в полуцокольній частині
Цоколь.
Угу.
вимоги всі: вентиляція, підвод води, каналізації, всього-всього, медичний куточок і так далі.
Санітарна кімната.
А цього воно ми не забезпечимо цього всього.
Ну, це установка.
У них просто немає підвалу, я правильно розумію?
Їх зуб.
Нема.
У них немає технічної можливості.
Да.
Зрозуміло. Ще якісь запитання є?
Та нема.
Немає запитань. Прошу проголосувати за дане питання. Дякую.
Дякую дуже.
Питання номер 9. Про внесення змін до рішення Павлоградської міської ради про затвердження міської програми розвитку культури та збереження об'єктів культурної спадщини.
Шановні депутати, там теж педагоги, які відносяться к закону як про культуру, як про позашкільну освіту, так і про мистецьку освіту. В розділі номер 6 ми пропонуємо щомісячну доплату педагогічним працівникам мистецької нашої школі в роботу в несприятливих умовах 2600, щоб по всьому місті педагогічні працівники отримували з вересня по грудень цю виплату, але в цей раз за рахунок міського бюджету.
Ну, нема.
Ми в тарифікацію це не вносимо.
Нет.
Ні, це окрема виплата. Да. У нас це так.
Угу.
Хоча в інших громадах
Разово.
Вносили, то молодці.
ні, там менше виходить.
Если нет.
А, ми тоді не знаємо.
Там менше виходить.
Не, ну просто, Лена Александровна, на сегодняшний день у нас еще немає державної субвенції на 2600.
Да.
Раїса Васильівна все рівно включає все це. Как би чекаємо, що от ти, ну, день-два, і вона,
Вона виплата повинна бути окрема
Да.
да, 2600.
виплата. 2600, все.
Ну, ми так і отримуємо зараз
2600. А інколи це було спірне
Ну це вже з вересня.
З вересня, да.
питання, ми обговорювали, але ми прийняли таке рішення, що ми, як так, 1300 було, тепер 2600.
Ми зараз писали наказ.
От вона повинна отримати 2600.
Да.
Це ж добре, коли у кого там, ну, навантаження, а у кого
А кого двойне, то вже 5.
Ну, вона ж там идет, відповідно, да, пропорційно, да,
до навантаження.
вона йде тільки як 2600.
пропорційно.
Зрозуміло. У кого питання є? Питання немає.
Ні.
Хто за дане рішення, прошу голосувати.
Нема.
Дякую. Наступне питання про внесення змін до міської програми захист прав і інтересів дітей, запобігання дитячої безоглядності та безпритульності.
Шановні депутати, в пункт 3.15 це наші заходи, ми завжди намагаємося, і вчора провели там акцію «Урок нашим малозабезпеченим багатодітним родинам». Тут ми вручили вже закупки книги, але ми за них не розрахувалися, за рахунок інших видатків ми розрахувалися, просимо повернути 45 тисяч гривень. Це книжки ми були закупували по лінії освіти, культури, спорту і служби дітей нашої павлоградської поетеси Тетяни Романенко.
Угу. Ми вручали дітям на останній дзвоник.
Ми вручаєте, да. Да, у нас вони є, ми вже розрахувалися, але з іншого розрахунку. Тепер ще в програму
Зрозуміло.
Ну, повернути, ми прохаємо цю суму вернути.
Які запитання є?
Немає.
Немає. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Дякую.
Я дякую депутатам за підтримку. Все.
Ірина Вікторовна, а можна я вам передам, щоб я не заїжджала туди?
Дякую.
Олена Олександрівна, це ваш телефон?
Да. Ну, пробачте.
Та нічого.
Дякую.
Так, наступне питання у нас 11. Про внесення змін до рішення міської ради про затвердження міської програми «Соціальний захист окремих категорій населення» на 25-27 роки.
Да, дякую. Шановні колеги, у нас в програмі двоє змін. Перше – це пункт 16 розділ 1. Ми додаємо 67 тисяч відділу культури за сплату комунальних послуг, а саме вивезення сміття по ДК шахтобудівників, де знаходиться Іван Пахомов.
Угу.
Цей захід піде, фінансує культура, а у нас в програмі відображається. І в розділі 4 ми повертаємо 393 тисячі 269 гривень.
Ну да.
У нас була економія коштів з капітального ремонту даху територіального центру.
Угу. Запитання є?
Ну.
Запитань нема. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Дякую. Наступне питання про внесення змін до рішення Павлоградської міської ради про затвердження міської програми «Підтримка ветеранів війни, членів їх сімей, військовослужбовців, членів сімей загиблих, ветеранів війни, членів сімей загиблих захисників і захисниць України» на 25-27 роки.
Дякую. У нас в комунальну установу Центр надання соціально-психологічних послуг передано ще одне приміщення. Воно знаходиться поряд безпосередньо з цією установою Шевченка 132/1. І ми це приміщення дуже просили Анатолія Олексійовича, нам його виділили, будемо використовувати як ветеранський хаб, тому що приміщення в центрі, яке є наразі, його не вистачає. Тому просимо вас нам виділити 263 тисячі 630 гривень додаткові кошти на його оснащення, там, придбання дверей, придбання письмових столів, стільців, поточний ремонт цього приміщення і встановлення кондиціонеру. І укріплення матеріально-технічної бази, воно йде по окремому коду. Також просимо передбачити 20 тисяч 600 гривень на придбання кондиціонеру саме для ветеранського хабу.
Давайте повернемось до пункту 16.
Угу.
Скажіть ще раз суму вашу.
263 тисячі 630.
Ну, у нас інша сума.
А у вас яка?
270 тисяч 630 гривень.
630.
Я перепрошую. У вас 270?
270 630.
Угу.
Так чия цифра правильна, ваша чи наша?
Я з'ясую. Не готова сказати вам за цю.
Зараз я зараз доповім і вам перезвоню і скажу відразу.
Ну, так это хорошо.
Після.
Ну, щось так зразу кинулась в очі, там же ж.
Ну, да.
Добре.
Хорошо, є ще запитання по цьому?
Не.
Немає. Прошу проголосувати, хто за дане рішення. Дякую. Рішення виноситься на засідання сесії. Питання номер 13 про затвердження нової редакції положення комунальної установи Павлоградський міський територіальний центр соціального обслуговування.
Мгм. У нас виникла необхідність внести зміни в положення територіального центру, а саме ми хочемо впровадити послугу підтриманого проживання на дому. Це є обов'язкова соціальна послуга, яка повинна надаватися в громаді. Також в зв'язку з тим, що ми будемо надавати цю послугу на дому, ми вважаємо за необхідним затвердити ліжковий фонд територіального центру у кількості 22 ліжка, було 30. Ми зробили моніторинг за останні роки, і у нас більше 24 на цих ліжках людей не перебували. Але ми наразі дуже потребуємо, щоб звільнили ці дві кімнати і розташували там кабінет психолога. Дякую, ви на минулому сесії нам цю ставку виділили. Фахівця ми шукаємо, і у нас там буде кабінет психолога, тому що наші відвідувачі саме потребують цієї послуги. Якщо буде необхідність збільшити ліжковий фонд, ми до вас звернемося з такою пропозицією. І також в цьому положенні пропонуємо вам підтримати зміни. Ми з вами 1 липня відкрили центр соціальної адаптації на Дніпровська 557, селище 40 років жовтня.
Гарантія.
Центр працює, за цей час там вже майже 200 відвідувачів ходять постійно на різні заходи. І ми також хочемо там впровадити послугу перукаря, видачі одягу і видачі засобів реабілітації, але це потрібно прописати в положенні про територіальний центр.
Запитання є? Якщо запитань немає, прошу проголосувати. Хто за дане рішення? Дякую. Наступне запитання про надання згоди на прийняття автомобіля.
Наша громада в 2023 році була визначена переможцем конкурсу громади і міста вільні від домашнього насильства. Там було ряд заходів, і капітальний ремонт, і навчання фахівців, і робота мобільної бригади. Наразі цей фонд UNFPA, американський уряд, припинив фінансування більшої частини цього напрямку. І ми, в свою чергу, попросили передати нам новий автомобіль «Фіат» для нашої мобільної бригади Центру надання соціально-психологічних послуг. Просимо вас підтримати, і ця машина з конвеєра абсолютно нова, буде працювати. І, до речі, вона має підйомник для пересування людей, які пересуваються на кріслі колісному.
Угу.
Машини автомобіль.
Так. Тому що та машина, яка є єдина в нашому місті в територіальному центрі, ну там запись на місяць. Ну, це, ну, вони не можуть все обслуговувати. І це буде дуже-дуже для нас, ну, велика допомога.
Ну, це безкоштовно?
Безкоштовно. І у нас навіть є посада, яку ми перепрофілюємо на водія, а на наступну сесію вас попросимо на ГСМ.
Мгм. Які запитання є? Запитань нема. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Дякую.
Дякую, я зараз з'ясую.
Мгм. Так, наступне питання про внесення змін до міської програми здоров'я павлоградців на 23-25 роки. Іван Олексійович, будь ласка.
Доброго дня, шановні депутати. Всі наші зміни, які будуть стосуватися програми здоров'я павлоградців на 23-25 роки, будуть стосуватися розділу 3 цієї програми. Пропонується в пункті 1.1 матеріально-технічне оснащення та капітальні ремонти міської лікарні номер 1 збільшити планові призначення на загальну суму 2 мільйони 750 тисяч гривень на придбання системи УЗД. Система УЗД буде встановлена у лікаря-кардіолога в кабінеті, у фахового спеціаліста, який може робити дослідження серця та судин, оскільки у нас в місті Павлограді ці дослідження наразі не робляться. Це збільшить наші можливості, а така нагальна потреба у цих дослідженнях у нас дуже велика. Пункт 2.1. Фінансова підтримка Павлоградської міської лікарні номер 1 на оплату послуг, крім комунальних. Зменшити планові призначення на загальну суму 42 тисячі 43 гривні. Це за видатки на оплати водопостачання і водовідведення, та перерозподілити її до цього ж розділу 3, но пункту 2.4 відшкодування пільгових пенсій медичним працівникам Павлоградська міська лікарня номер 1. У пункті 2.3 фінансова підтримка КНП ЦПМСД міста Павлограда. Пропонується збільшити планові призначення на загальну суму 452 тисячі гривень. З них на придбання будівельних матеріалів для завершення робіт по благоустрою території амбулаторії 1, 2, 3 97 тисяч гривень. На проведення поточного ремонту системи водовідведення та електропостачання в амбулаторіях номер 9 80 тисяч гривень. На проведення робіт з поточного ремонту покрівлі в амбулаторії номер 9 105 тисяч гривень. І на завершення робіт по благоустрою амбулаторії номер 1, 2, 3 170 тисяч гривень. Таким чином, загальна сума на призначення на 2025 рік за програмою збільшиться на 3 мільйона 202 тисячі гривень і буде складати 112 мільйонів 114 тисяч 105 гривень і 35 копійок.
Ну, 170 тисяч гривень на завершення робіт по благоустрою на 3 амбулаторії.
Так.
170 розділити на 3 – це 50 тисяч.
Ну, ці амбулаторії
Ну, трохи більше.
Да.
Що можна за ці гроші зробити?
Дивіться, амбулаторії 1, 2, 3, вони знаходяться за єдиною адресою вулиця Соборна, 115.
Угу.
І там облаштовується парковка з паркомісцями для спецтранспорту, для просто транспорту, вона огороджується.
Угу.
Тому це як би на одному об'єкті.
Ну, тоді, звісно, якщо це одне і те ж місце, це зрозуміло.
Це буде на одному об'єкті.
Які ще запитання є? Запитань нема. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Дякую.
Дякую.
Я з'ясувала, у вас я поміняла вже вірно, а у себе не поміняла, тому що вони додали 7 тисяч, я собі не змінила, тому перепрошую.
Угу. Зрозуміло. Дякуємо.
У вас все вірно.
Побачення.
До побачення.